Більш детально про наші послуги ви можете дізнатися в нас на онлайн-ресурсах, це Facebook, Instagram, Telegram. От, тому приходьте, вислухаємо, <clears throat> підкажемо, візьмемо в роботу і допоможемо. Дякую.
Так, ну, наступним запросимо, напевно, Дмитра Ярославовича, якщо ви не проти.
Пане Дмитре, да? Питання відразу. Державні програми підтримки ветеранських бізнесів та стартапів активно розвиваються, і їх перелік постійно оновлюється. Які наразі державні програми фінансування для ветеранських бізнесів та стартапів Київський міський центр зайнятості може запропонувати нашим захисникам та членам їх сімей?
Дякую за запитання, пане Андрій. Ну, в першу чергу хочу подякувати всім ветеранам та волонтерам за ваш особистий внесок в захист нашої країни. Щодо наших послуг, служба зайнятості надає комплексні послуги саме для розвитку та започаткування власного бізнесу, власної справи. Ну, перша і саме основна базова – це гранти. Гранти для ветеранів та другого з подружжя. Гранти, вони можуть бути розміром до 1 мільйона гривень. Їх може отримувати як ветеран, члени їх родин, також особи, які отримали інвалідність внаслідок війни. Умовами гранту є працевлаштування від 1 до 4 осіб та повернення коштів гранту шляхом виплати податків. Грантоотримувач може сам визначити, ну, якщо він ветеран, він може визначити, на який термін він хоче взяти це зобов'язання і виконати їх на 3 роки, на 5 років або на 7 років. Якщо ветеран хоче взяти грант на 250 тисяч гривень, він бере зобов'язання працевлаштувати одну особу. До 500 тисяч гривень – це дві особи. Від 500 тисяч до 1 мільйона гривень вже є умова співфінансування в розмірі 30%. Це співфінансування може здійснюватись як за рахунок власних коштів, так кредитні кошти або за кошти місцевих бюджетів.
У нас в центрах зайнятості зараз, ну, в більшості центрах зайнятості є офіси, зроблено в Україні, які надають, в принципі, повну консультацію з написання бізнес-планів, як, ну, умови гранту, проконсультуватись можливо. Також, <clears throat> ну, крім, ну, вони надають консультації не тільки по нашим програмам, вони надають консультації по всім державним програмам, а також програмам, в нашому випадку Київської міської адміністрації. Ну, повністю всі програми можна ознайомитись в цих офісах. <clears throat> Ну, коли вже... До речі, так, зараз вже вступили зміни до постанови, і ветерани, які вже отримали гранти, виконали повністю умови цих грантів, можуть податись на грант в другому і отримати вже другий грант на тих самих умовах. Ну, коли ви вже отримуєте грант, ви вже стаєте роботодавцем, ви можете використовувати наші компенсаційні програми. Вони є дуже різні, а їх суть в тому, що коли ви працевлаштовуєте якусь особу, або якщо ви хочете створити нове робоче місце, або облаштувати робоче місце для людини з інвалідністю, ви можете податись на компенсаційні програми. Ну, для прикладу, компенсаційна програма, по якій ми при працевлаштуванні ветерана до роботодавця, ми компенсуємо протягом 6 місяців 50% фактично виплаченої заробітної плати ветерану, ну, але обмеження є у 8 тисяч гривень. Тобто протягом 6 місяців ми роботодавцю компенсуємо в сумі 48 тисяч гривень, якщо він бере собі в штат працівника із числа ветеранів. Окремо хочу сказати про програму на компенсацію облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Ця програма передбачає компенсацію в розмірі 80 тисяч гривень, якщо це людина має інвалідність другої групи, і 120 тисяч гривень, якщо це перша група інвалідності. У нас є приклади, наприклад, коли людей з першої групи інвалідності навіть облаштовують робочі місця віддалені. Ну, наприклад, на місці їх проживання, чи, ну, тобто можна, ну, там різні можуть бути варіанти, значить, там можуть бути меблі, Механізми підйомні, можуть бути програмне забезпечення, наприклад, для людей з вадами зору. Це може бути також звукове обладнання, якщо у людини вада слуху. Ну і багато інших, фактично багато різних техніка може бути навіть. Далі я би хотів сказати, що у нас, крім цих програм, є також можливість по навчанню. Ми компенсуємо в розмірі 30 тисяч гривень навчання за 155 напрямами професій та спеціальностей. Це називається у нас ваучерне навчання. Також є друга програма, за яким ми повністю оплачуємо навчання ветерана в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Це 400 напрямів освіти, там є напрями, де можна проходити онлайн навчання, є там, де можна проходити онлайн та офлайн комбіновано. Ну, наприклад, навчання потребує саме два тижні практики безпосередньо в навчальному закладі. Ці центри професійно-технічної освіти, вони знаходяться не в Києві, тому ми оплачуємо також проїзд та проживання за місцем проведення цього навчання. Також сьогодні під час цього заходу присутні представники Офісу «Зроблено в Україні», які можуть вам детально, ви можете з ними проговорити щодо отримання гранту. На першому поверсі також наші колеги можуть вам розповісти про компенсаційні програми, якщо вас щось саме зацікавило, та по навчанню. Ну, дякую за увагу.
Дякуємо, Дмитре, за змістовну інформацію. Пані Ніна, Український ветеранський фонд, дуже приємно. Підкажіть, будь ласка, для нас, для ветеранів, розкажіть про Український ветеранський фонд, будь ласка, які програми фінансування наразі, за якими програмами звертаються ветерани або фонди, це державні, міжнародні чи, можливо, приватні програми? Дякую.
Дякую. Доброго дня усім. Дякую, що ви залишилися до цього часу і маємо змогу розповісти про наші можливості, про інструменти, які надає Український ветеранський фонд, які підпорядковуються Міністерству у справах ветеранів України. Отже, ми є бюджетною організацією, яка була створена 3 роки тому, і буквально 2 лютого цього року ми мали трьохріччя створення фонду. За ці 3 роки ми провели Уже 11 конкурсних програм, і за цими конкурсними програмами ветеранам, ветеранкам, захисникам, захисницям, членам родин загиблих ветеранів були надані бюджетні гранти, саме бюджетні гранти на створення бізнесу або на його масштабування. І трошечки, знаєте, вам нудних цифр, але про Український ветеранський фонд. 11 конкурсних програм, наразі триває технічний відбір по 12 конкурсній програмі. Що це таке? Ми оголошуємо відповідно до наших нормативних документів конкурси, в яких можуть приймати участь або ветерани, ветеранки та члени родини загиблих ветеранів, або громадські організації та громадські об'єднання. Ветерани подають, якщо про ветеранський бізнес ми наразі говоримо, подають свої ідеї, бізнес-ідеї, і вже експерти, які є незалежними в фонді, які не є фахівцями фонду, вибирають з них найкращі бізнес-ідеї, які можуть бути реалізовані. Таким чином, починаючи з 2022 року, ми маємо вже 322 бізнеси, на які було вже виплачено понад 432 мільйони гривень. Така немала сума коштів, погодьтеся. А також ми маємо 50 громадських організацій, громадських об'єднань, які займаються реінтеграцією ветеранів та поверненням ветеранів до цивільного життя. І на ці програми ми вже також виплатили цим громадським організаціям понад 34 мільйони гривень. Окрім цього, в Українському ветеранському фонді під час дії військового стану діє програма мікрофінансування бізнесу. Що це таке? Це ми ветеранам компенсовуємо їхні витрати на певні якісь обладнання, товари для їхнього бізнесу до 20 тисяч гривень. І таких ветеранів вже скористалося цією можливістю 733 особи, і загальна цифра в грошах, якщо казати, це 14 мільйонів гривень. А тепер, якщо все це підсумувати, да, ці цифри, які я сказала, то підтримка ветеранських бізнесів – це вже 1055 ветеранських бізнесів на загальну суму 470 мільйонів гривень. Що хочу сказати, з тих ветеранів, які отримали саме бюджетні гранти, ми маємо повністю реалізованих 172 бізнеси, і всі бізнеси працюють, жоден з них не закрився. Ми проводимо постійний моніторинг, ми постійно з нашими ветеранами-переможцями на зв'язку, ми до них їздимо, вони до нас приїжджають, тому ті кошти, ті бюджетні гранти, які надає Український ветеранський фонд, вони працюють, і наші ветерани – то є наша сила. І я всіх ветеранів запрошую в цьому році також долучитися до наших конкурсних програм. Як я вже сказала, у нас перша конкурсна програма для громадських організацій, громадських об'єднань наразі триває, так? І в квітні місяці ми будемо стартувати з програмою саме для бізнесів. Тому ветерани вже можуть готуватися, всі інструкції, як ми то робимо, є у нас на сайті, є контактні номери телефонів, якщо є запитання, будь ласка, телефонуйте, наші фахівці радо вас проконсультують.
Також, окрім цього напрямку, Український ветеранський фонд на постійній основі проводить соціологічні дослідження. Тобто ми вивчаємо потреби ветеранів, ми складаємо портрет ветерана, ми вивчаємо і надаємо рекомендації, як спілкуватися з ветераном. Ці дослідження ми також проводимо з 2022 року, як я вже сказала, на постійній основі. Також наразі команда Українського ветеранського фонду активно працює над створенням платформи з працевлаштування саме для ветеранів. Що це таке? Це буде платформа, на якій ветеран зможе заповнити певну форму, згенерувати резюме, тобто не підвантажити резюме, так, а саме згенерувати, і система сама йому підбере релевантні можливості по працевлаштуванню або по певних якихось освітніх моментах. Цю платформу ми плануємо вже запустити весною цього року, тому також маємо такий от кейс, і я думаю, що він буде такий самий успішний, як і конкурсні програми Українського ветеранського фонду. Ну і в зв'язку з тим, що у нас форум Київ і Київщина, правильно я розумію, то я трошечки в цифрах скажу про Київ і Київщину. Та ми маємо такі гарні показники, знаєте, як для Київського регіону з 322, перепрошую, з 370, да, всіх переможців, це і бізнес, і ГО, ми маємо 75 Київ і Київська область. Ну, це велика цифра достатньо. Якщо говорити про програму мікрофінансування, із 70 33 тих, хто отримав відшкодування, 162 заявники, ветерани, це саме Київ і Київщина. Тому тут Київ перший, певно, у нас. І з таких, знаєте, успішних, цікавих кейсів, от організатори просили розказати, розкажу про декілька. У нас в Київській області, це не на правах реклами, це просто до відома, що є такий прекрасний ресторанчик сімейного типу з душевною назвою «Треба їсти». Його організував ветеран Богдан Пантюшенко. У пана Богдана дуже складна доля, він провів в російському полоні 5 років. І всі ці 5 років він собі в голові створював кожну деталь свого майбутнього ресторану. Ну, ви розумієте, так? І тепер цей ресторанчик працює в селі Новосілки, геть близенько під Києвом, тому на вихідних, якщо маєте час, бажання, будь ласка, приїжджайте, пан Богдан радо всіх буде там бачити. Також, от, крім цього, в Білій Церкві ми маємо теж таки, це мій найулюбленіший проєкт, ну, чесно вам скажу, я про нього завжди всім розповідаю. Наш ветеран Олексій Буцула, який, ну, я не знаю, скільки йому років, але молодий ветеран, дуже молодий, і він має ферму. Тобто він взяв у нас бюджетний грант для того, щоб завести поросят. Він має 140 поросят, яких він повністю їжею забезпечує, ну, розумієте, так? І це от молодий ветеран, це наша молодь, це наше майбутнє, і у нього от таке бачення, і це круто, і це класно. Ірпінь і Буча, ті наші міста-герої, які У 22-му році дуже сильно постраждали, там ми теж маємо успішні кейси. Я називаю одні з, тому що 75 всіх ж ви розумієте, не назву. Але в нас є каталог проєктів на сайті, та ви можете туди зайти, подивитися, ознайомитися, там все є, все у нас на сайті. Так от, Ірпінь Буча, ми там маємо школу барберів, теж ветеран, діючий військовослужбовець, організував школу барберів і навчає ветеранів, військовослужбовців саме цій справі. Також маємо таку історію, вдова загиблого ветерана, в них, коли почалося повномасштабне вторгнення, російські війська зайняли фактично Ірпінь, і вони мали СТО, і на базі цього СТО вони прямо розмістилися. Коли вже вони в квітні відходили, вони просто повністю його знищили. І от за кошти Українського ветеранського фонду це СТО було повністю відновлено, і воно наразі працює. І от таких у нас кейсів, Київ, Київщина, вся Україна, дуже багато є на що подивитися. Я всіх закликаю, знаєте, завжди після цього посмішки, але підпишіться на нашу сторіночку в Фейсбуці, тому що ми там пишемо дуже багато цікавого. І знаєте, там для мене основне – це ми публікуємо історії наших переможців, показуємо їхні бізнеси, і це перша наша ціль в цьому всьому – це мотивувати інших ветеранів, що дивіться, хлопці, дівчата, після війни життя триває. Приходьте до нас, ми вам допоможемо. Дякую.
Дякую, пані Ірина. Дуже змістовна промова. Мені особливо сподобалось про те, як спілкуватися з ветеранами. Це дійсно дуже важливий меседж. Дякую. Наступний у нас Михайло Романов. Михайло, хто такі бізнес-янголи? Чим займаються і яку надають допомогу?
Дякую за запитання. Добрий вечір всім. По-перше, я хочу відійти від бізнес-янголів, розказати трошки про чим ми займаємося загалом, а потім ми перейдемо в аспект бізнес-янголів. Справа в тому, що наша асоціація, вона залучає інвесторів саме в інвестиційні проекти. Загалом це проекти реального бізнесу, і сума починається від декілька мільйонів доларів. І коли почалася війна, ми також, як і всі, мабуть, присутні тут, почали думати, яким чином ми можемо залучити надалі нашу підтримку і в чому це може бути. І тема ветеранів, звичайно, одна із ключових тем. Ми пройшли певний кроки, я не хочу зараз розказувати, але головне рефлексію, що у нас відбулося. По-перше, ми зрозуміли, що проекти, які можуть підтримуватись малим бізнесом, це проекти такі досить важкі, На мій погляд, більш перспективу має проекти, які відтворюються для середнього бізнесу. Це проекти, які потребують, звичайно, більш професійних команд. І саме на цьому ми сфокусувалися. Ми побачили, по-перше, що серед ветеранів не так багато підприємців. І це нормально. І ми тоді починали розуміти, а яким же чином можна тоді з ветеранів зробити дійсно потужні бізнеси. І дійшли до того, і у нас декілька ітерацій було щодо того, що ми збирали бізнес-команди, з якими вже опрацьовували бізнес-плани в форматі стратегічних сесій. І це дійсно надало досить потужного механізму створення саме немалого бізнесу під 1, 2, 3, 5 мільйонів гривень, а під інші можливості. І дійсно, на мій погляд, зараз у нас там є декілька розвиваючихся кейсів, які надають перспективи і розуміння, що це правильний шлях. Саме цей шлях ми пропонуємо надалі масштабувати. По-друге, ми спілкувалися попереднього року з Ощадбанком і також домовилися про спільну діяльність, про в чому вона виглядає. Що це тристороння умова, де ми залучаємо професійних